першого червня у селі Переспа сталося Д Т П за участю мотоцикла. Постраждали двоє людей. У волинській екстренці нам повідомили деталі.
Виклик був двадцять дві години двадцять хвилин, село Переспа, Луцький район.
Угу.
Постраждали хлопець двадцяти одного року. У нього вивих колінного суглобу. Доставлений в лікарню, а ще дівчина шістнадцять років. В неї, ну, там забійно рвана рана носа, там рана лоба, забій плеча.
Ще одне Д Т П за участю мотоцикліста сталося у селі Любитів Ковельського району першого червня.
вісімнадцять годин сорок одна хвилина виклик бригади екстреної медичної допомоги. Авто зіткнулося з мотоциклом в селі Любитів Ковельського району. Постраждав хлопець двадцяти трьох років, в нього множинні забійні рани, гомілок, передпліччя. І також дівчина вісімнадцяти років, політравма, струс мозку, закритий перелом стегна.
Обох госпіталізували.